І коли залишилася зовсім сама, і коли вже здається, світла нема, коли небо твоє на колір чужим стає, ти б виводила лінії знов на руці, пізнавала б надію в кожній миті, малювала б на склі вогонь і розбила б скло. Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе. Ти йшла по межі, ти йшов по межі, тільки знай, ніхто тобі не чужий, і рука у руці назавжди твоє тепло. І не можеш тепер лишитися там, де читаєш мої слова по губам, повертає тебе назад моя любов. Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе. І у серці своїм тамовані звук, ти на дотик, як спалах, навіть назву, ти вже майже летиш, відкрите вікно давно. Розбивається ніч, ламається час, ти гасила вогонь, не згасне свіча, і не бійся, любов тебе береже тебе. Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе. Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, А ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе. Все для того, щоб любити тебе. Світ для того, щоб любити тебе.
Марія Бурмака!
І ми повинні пам'ятати, що, що ми зараз бережемо наше майбутнє, ми бережемо нашу надію, ми бережемо нашу країну, ми бережемо майбутнє наших дітей, нашу мову і всі ті покоління, які стоять за нами, які боролися за незалежну Україну, за незалежну Україну, вони тут поряд з нами, і Бог нас береже.
Гарна пісня! Canada loves you! Канада любить тебя!
Співаємо далі.
Дружба!
Ніби в дивному полоні, ми у неба на долоні, кожен з нас розуміє це назавжди, нас не зупинити. Ночі дні, вітри солоні, нам ніхто не заборонить жити, вірити і не здаватися, не боятися. Можеш не вірити нам так, вірно на краю землі стояти і надію берегти. Може, щоб вільними бути, повинні ми зупинитись на хвилину, залишитись назавжди. Захиститися від болю, ти зі мною, я з тобою, запитання в кулак затискаючи, не спиняючись, ти розірвеш чи загубиш, перекреслиш те, що любиш, тільки потім не знатимеш голос, чий плаче уночі. Може, Не вірити нам так відміряно на краю землі стояти і надію берегти. Може, що вільними бути, повинні ми зупинитись на хвилину, залишитись назавжди. Можеш не вірити нам так відміряно на краю землі стояти і надію берегти. Може, що вільними бути, повинні ми зупинитись на хвилину, залишитись назавжди.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Друзі, ми далі продовжуємо кликати сюди артистів, музикантів, митців, літераторів, всіх, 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 лікарів, вчителів, студентів, робітників. Ми чекаємо тут всіх. І зараз до нас приєдналися брати Капранови.
Доброго дня, друзі! Ви знаєте, ми раптом зрозуміли, чому зараз не варто вірити обіцянкам влади. Тому що події минулої ночі показали, що це не обіцянки, а обіцянки. Ви знаєте, одне з найкр... один з найяскравіших нічних спогадів – це коли заспівали гімн, а потім молитву ж треба сотворити. І підходить до мікрофона панотець і говорить: а давайте я вам розкажу анекдот. Так от, давайте я вам розкажу анекдот. Лягають спати піп з попадею. Попадя вже лягла в ліжко, а піп творить же ж вечірню молитву і каже: Господи, укріпи і направ, укріпи і направ. А попадя думає: Господи, ти ж тільки укріпи, а направлю вже я сама.
Друзі, здається, наша влада вже нас так укріпила, що далі нікуди. А направимо вже собі самі. Направимо? І ще із сьогоднішніх вражень. Ви знаєте, ми говоримо «Слава Україні», відповідаємо «Героям слава». А тепер ми знаємо, кому саме ми говоримо «Героям слава». Це оті кілька тисяч чоловіків, що прийняли на себе перший удар, що не зламалися, що стояли як справжні герої. Давайте їм просто низько вклонімося. Героям слава! І ще одне враження. Сьогодні зранку ми бачили, як матеріалізувалися слова нашого гімну. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Чим вище було сонце і чим більше було тут людей, тим менше було ментів. Вони спочатку розступалися, потім йшли по одному, а потім згинули. Тому що справжнє сонце України – це її народ. Це ви, всі ті, хто прийшов сюди, хто стоїть тут вдень, хто охороняється вночі. Оце справжнє сонце. І тому, коли говорять, що українців хата з краю, нічого не знаю, що це вайлуваті, що ми все стерпимо, що ми не вміємо постояти за себе, не вірте. Ми з вами найкращі. І ми всій Європі і всьому світу даємо приклад інтелігентного бунту. Тут стоїть еліта нації, і це справжнє віче, бо це не бидлота зігнана. А тут зібрані найвищі, найосвіченіші, найентузіастичніші і активніші люди.
І сьогодні ми можемо сміливо сказати, що ми пишаємось тим, що є українцями. Скільки років, поки Янукович був при владі, нам всі казали, ми все витерпимо. Українці один раз підняли, всіх надурили, більше ніколи. А ми вірили. Ми завжди знали, що українців урветься терпець. Бо ми знаємо нашу історію. В дев'ятнадцятому столітті в Києві було збудована найбільша в Європі фортеця – Київська. Для чого? В дев'ятнадцятому столітті кордон Російської імперії був далеко за Польщею. А для того, щоб тримати бунтівних українців, тут стояв каральний контингент.
Тут була своя тюрма, свій арсенал. Не проти ворогів, а проти українців, які постійно бунтувалися. І тому ми знаємо, що українці не пробачають тираній. Українці розвалили Російську імперію. Українці розвалили Річ Посполиту. Українці розвалили Радянський Союз. І неже ми не впораємося з бандою урок, яка прикривається покручами в погонах. Вони згинуть, як роса на сонці, точно так, як сьогодні зранку згинули їхні прихвостні. І ми хочемо сказати міліції: кладіть щити на землю. Кладіть щити, вони вас все одно не заховають. І влада вас не заховає, вони втечуть, ви залишитесь. Час настав зрозуміти, ми одна нація, ми один народ. Але, друзі, перемога сьогоднішня не остаточна. Облога – це робота. І давайте до Майдану поставимось як до відповідальної роботи. От сьогодні біля ка ем де а, прямо біля наших ніг, от ми стояли вдвох, знайшли пістолет. І що люди перше зробили? Самі, без команди, оточили його кільцем і викликали Парубія. Ніхто не командував, ніхто не давав порад і ніхто не нагнувся його взяти. Тому що ми з вами свідомі люди, тому що ми з вами, на жаль, зараз знаходимось на війні. А на війні кожен повинен знати свій маневр. Кому треба битися, б'ється, кому треба стояти в облозі, стоїть в облозі. І ми їх додушимо! Додушимо! І як кажуть гуцули, щоб у них в горлі пір'я повиростало.
Е, Брати Капранови! Хто з них хто, я сам не знаю, але слава їм, слава!
Не лякайтесь, ми зараз будемо підспівувати справжнім музикантам.
Е, причому, друзі, це експромт, ми ніколи разом не співали, вони навіть не знають, в якій тональності.
І навіть слів не знають.
Е, ля мінор, ля мінор тональність. Звучить. Вріжемо червону калину! Вріжемо! Всі разом.
Ріжемо!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша
Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ще раз. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у
Лузі червона калина похилилась.
Розпочали стрільці січові з москалями так. А ми тую ярою пшеничку ізберемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ще раз.